English for Kids Online. Quick Minds 3. Доброго дня, шановні батьки та діти, доброго дня, друзі та глядачі мого каналу, доброго дня, підписники мого каналу. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника Quick Minds 3 клас авторів Косован Вітушинська. Це саме автори цього зошита. І так, у нас є під кожним відео часомітки, не забувайте ними користуватися. В часомітках я зазначаю номери уроків. Ага, тобто я розділяю номери уроків, щоб ви не плуталися і обирали той урок, який вам треба повторити за зошитом. І так, починаємо ми з тема 2, Unit 2, Birthdays, дні народження, Lesson 1. Дуже гарна тема, дуже яскрава тема. І так, починаємо зі сторінки 14 сьогодні. Перша вправа. Activity 1. Find, circle and write the names of 12 months. Знайди, обведи та напиши назву 12 місяців. Окей. Я вже бачу December тут. October. August. Так, шукаємо далі. January. Поки що йдемо по горизонталі. Так. November. Листопад. September. Вересень. February. February. Лютий. Окей. Тепер по вертикалі. April. Так, March. July. Так, шукаємо наступний. Так, бачу May. Травень. June. Окей. А ну, let's count. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Good. Ми знайшли усі місяці. Поставте відео на паузу.
А потім спустіться нижче і пропишіть назви цих місяців. І так, winter months. Зимові місяці. December, January, February, March, April, May. Літні місяці June, July, August. Далі September, October, November. Good. Activity 2. Circle the correct variant. Обведи правильний варіант. There are four seasons in the year. У році чотири пори року. There are 12 months in the year. В році рік має 12 місяців. There are 3 months in spring. Навесні 3 місяці. There are 7 days in the week. В тижні 7 днів. School starts in September. Школа починається у вересні, September. School ends in May. Школа закінчується в травні. New Year is in January. Новий рік у січні. Good. Запишіть, будь ласка, завдання, поставте потім на паузу відео. Ну і прочитайте, звичайно, ще раз ці речення. На цьому огляд уроку 1 завершено. Unit 2. Birthdays. Lesson 2. Page 15. І так, вправа Activity 1. Unscramble the names of months. Перестав літери та утвори назву місяців. Fill in the blanks. Заповни пропуски. This is my mother. Це моя матуся номер 1. Her birthday is in June. Її день народження у червні. Two. This is my father. Це мій тато. His birthday is in September. Його день народження у вересні. Three. Третє речення. These are my friends Anne and Kate. Це мої подруги Anne і Kate. Their birthdays Their birthdays are in March. І їхні дні народження у березні. 4. This is me and my cousin John. Це я і моя кузина, або двоюрідна, кузен, двоюрідний брат Джон. Our birthdays, наші дні народження, are in December, у грудні. Good. Activity 2. Join, з'єднай and make up sentences. Ти склади речення. One. John, May. This is John and his birthday is in May. Це Джон і його день народження у травні. Наступна Jane. Давайте з'єднаємо. Jane. Ага. Her birthday is in February. This is Jane. This is Jane. Her birthday is in February. Good. Далі. Йдемо далі. Bill. August. This is Bill. This is Bill. His birthday is in August. Угу. Це Білл, його день народження у серпні. And the last one, Kate. October. This is Kate. Her birthday is in October. Її день народження у жовтні. Good. Поставте відео на паузу, аби записати ці речення і обов'язково ще раз їх читайте. І так, урок другий на сторінці 15 ми з вами розібрали. Unit 2, Birthdays, Lesson 3. Activity 1. Make up sentences. Склади речення. Працюємо з вами на сторінці 16. І так, February, December, January. Як ви бачите, February – лютий, December – грудень, стоять хрестики. Там, де January – січень, стоїть галочка. Her birthday is not in February. It isn't in December. It's in January. Її день народження не у лютому, він не в грудні, а він у січні. Two. Далі. His birthday. Тобто за такою ж самою схемою треба все написати. His birthday. His birthday is not in May. It isn't in March. It's in April. It's in April. Good. Так, і далі працюємо за тією ж схемою. His birthday is not in August. It isn't in June. Він не в... Зараз скажу. Він не в червні. It isn't in June. It's in July. Good. Ще раз. His birthday is not in August. It isn't in June. It's in July. І останнє. Her birthday. Her birthday is not in September. It isn't in October. Він не в жовтні. It's in November. Він у листопаді. Good. Будь ласка, поставте відео на паузу ось на цьому епізоді, аби перевірити і записати. А потім спустіться на цей епізод нижче. На цей фрагмент. На цьому огляд уроку номер 3 на сторінці 16 завершено. Unit 2 Birthdays. Дні народження. Lesson 4. Працюємо з вами разом на сторінці 17. І так, у нас є прикметники. Happy – щасливий, serious – серйозний, young – молодий, sad – сумний, funny – кумедний, dirty – брудний, clean – чистий, old – старий. І так, перше. Що треба зробити? Дописати речення. <clears throat> Granny is old, бабуся стара, <laughs> ну, літня. Jane, відповідно, яка? А Jane's young. Треба знайти антоніми, антонімічні пари. Jane's Young. Good. Далі. She is happy. Номер 3. She's happy. Та щаслива. А ця, мабуть, дівчинка номер 4 сумна. She is sad. Ну, мабуть, так. Так, давайте далі. My sister's clean. Моя сестричка чистенька. Ага. And my brother's dirty. А братик брудний. Оце апостроф S – це ж скорочення від is. Угу. Слово зв'язки, дієслово зв'язки. My brother's dirty. Брудний. The book's funny. Книжка кумедна. The book's serious. Книжка серйозна. Поставте відео на паузу. І так, отже, ще раз. Ось цей фрагмент, а потім цей. На цьому огляд уроку на сторінці 17 уроку номер 4 завершено. Далі ми йдемо на наступну сторінку 18. Так, уроків 5-6 немає у нас за цим зошитом. Одразу переходимо до Lessons 7 to 8. Unit 2 Birthdays. І так, працюємо з вами з першою вправою, другою на сторінці 18. Fill in the blanks, заповни пропуски. У нас є слова і час. 3 o'clock, house – будинок, sister – сестра, birthday – день народження, Sunday – неділя, games – ігри. І так, birthday party. Вечірка з нагоди дня народження. Please come to my birthday party on Sunday at 3. Будь ласка, приходь на мою вечірку з нагоди дня народження у неділю о 3. You can come with your sister. Ти можеш приходити зі своєю сестричкою. The party is in my house. Вечірка в моєму будинку. Can you bring your games? Чи можеш принести з собою ігри? See you there, Mary. Побачимося там, Mary. Good. Поставте відео на паузу, аби записати пропущені слова, і прочитайте ще раз цей текст. Dear friend, please come to my birthday party on Sunday at 3. You can come with your sister.
The party is in my house. Can you bring your games? Чи можеш принести з собою ігри? See you there, Mary. Побачимося там, Mary. Okay. Activity 2. Invite a friend to your birthday party. Запроси друга на свою вечірку до дня народження. Напиши запрошення. Напиши. Окей, write an invitation. Окей. Ну, у нашого друга, мабуть, є ім'я. Давайте напишемо Dear Polina, наприклад. А там ви обираєте ім'я свого друга. Так, please come to my birthday party. Please come to my birthday party on Friday. Давайте у нас буде вечірка у п'ятницю. On Friday at 2. У п'ятницю о другій. Угу. You can come with your brother. Наприклад, ти можеш прийти зі своїм братиком. А далі. The party is in my yard. На моєму подвір'ї. Так? In my yard. Угу. Далі, can you... Так, давайте щось скажемо. Can you bring your... Так, що вона може з собою взяти, Полінка, на вечірку? Can you bring your... Ну, games уже було у нас у прикладі. Ну, present, звичайно, вона принесе Поліна на день народження цієї дівчинки, яка пише їй лист, так? Запрошення. Can you bring your... Ну, хай буде birthday hats. Birthday hats. Чи не можеш ти принести з собою оці <clears throat> шапочки, так, конуси до дня народження, які одягають? Так, see you. Побачимося. Так, тільки не Мері, а ваше ім'я. Наприклад, там Петро. Петро. Good. Напишіть, будь ласка, на кшталт цього запрошення. Я його переробила просто з нашого прикладу. Поставте відео на паузу, аби попрацювати. На цьому огляд уроків на сторінці 18, а це у нас спарений урок 7-8 завершено.
Unit 2. Birthdays. Culture. Працюємо на сторінці 19. Культура. І так, unscramble the names of professions. Давайте з вами поставимо у правильному порядку назви професій. Actor, artist, митець, pilot, льотчик, cook, кухар. And що у нас залишається ще одне слово? Мабуть, солдат. Soldier. Окей. Так, поставте це відео на паузу, аби записати слова. Activity 2. Match and make up sentences. З'єднай і склади речення. І так, actor – актор. Plays in theaters. <clears throat> Грає в театрах. Cook. Cooks for soldiers. Готує на солдатів. Окей. Далі, three. Artist paints pictures. Малює картинки. Four. Soldier works in the army. Працює в армії. Солдат. Так, and a pilot fly planes. Напишемо тепер речення. One. He is an actor. He plays in theaters. Він грає в театрах. Two. He is a cook. He cooks for soldiers. Так, він кухар, він готує для солдатів. Для наших солдатів. Так, three. She is an artist. She is an artist. Вона художник. She paints pictures. She paints pictures. Так. Four, четверте. He is a soldier. Soldier. He works in the army. Yes? In the army. Okay. Він працює в армії. І останнє. He is a pilot. He flies planes. Я звертаю вашу увагу ще раз на слово fly ось тут і flies тут. В чому різниця? Після he, she, it ми ж додаємо закінчення ES. Якщо перед Y іде приголосний звук, приголосна літера L, то тоді у нас Y змінюється на I при додаванні ES. Угу. Видозмінюється слово. Поставте відео на паузу ще тут.
Ось. Попрацювати з цим фрагментом. Ну, а я з вами прощаюся, тому що ми з вами завершили виконання <clears throat> вправ на сторінці 19. Unit 2 Birthdays. I can do. Останній урок. Я це вмію. Працюємо з вами разом на сторінці 20, аби повторити пройдений матеріал. І так, <clears throat> перша вправа Write short forms. Напиши короткі форми. She is. Вона є. She's. It is. Скорочено it's. There is. Скорочено there's. Is not. Скорочено isn't. Заперечення. When is. When's. Наприклад, when's your birthday? The doll is. The doll's. The doll's pretty, yes? The doll's beautiful, wonderful, expensive. Кожного разу ставте відео на паузу. Activity 2. Fill in the blanks. Заповни пропуски. There are 12 months in the year. У нас 12 місяців в році. The year has got four seasons. О, також ми маємо 4 пори роки. Each season has got 3 months. Кожна пора року має 3 місяці. Spring is my favorite season. Весна моя улюблена пора року. It's usually green and warm in spring. Ні. Мабуть, sunny. Зазвичай навесні сонячно і тепло. The grass and trees are green. Дерева і трава зелені. March, April and May are spring months. Березень, квітень і травень – весняні місяці. My birthday is in May. Мій день народження у травні. Поставте, будь ласка, це відео на паузу. Запишіть слова. Уважно прочитайте ще раз цей текст. Прочитайте його усно ще раз. Взагалі, за потреби спробуйте переказати. Якщо важко переказувати, читайте. Читайте вголос якомога більше. Ви так будете напрацьовувати навички говоріння. There are 12 months in the year. The year has got four seasons. Each season has got 3 months. Spring is my favorite season. It is usually sunny and warm in spring. The grass and trees are green. March, April and May are spring months. My birthday is in May. Good.
And the last exercise, activity 3. Mark and make up sentences. Познач і склади речення. Обираємо правильний прикметник. Funny, він не кумедний, він тут serious хлопець. Номер 2. Happy. Тут хлопець happy, he is not sad, yes? Далі 3. Ну, she is clean, she isn't dirty. Я гадаю, вона чистенька, не брудна. She isn't young, she is old. Угу. Окей, отже, бабуся, звичайно, не молоденька вже, вона похилого віку. І треба записати такі речення. He isn't funny, he is serious. Він не кумедний, він серйозний. Далі. He is happy. He isn't sad. Він щасливий, він не сумний. Номер 3. Дівчинка. She is clean. She isn't dirty. Вона чистенька, чистенька, вона не брудна. Номер 4. Бабуся. She isn't young. Вона не молода. She's old. Вона старенька. Ну, похилого віку вже. Окей, well done. Я використовувала скорочення навіть у стверджувальних формах. Бачите, не she is писала, а повністю вже she's. Навіщо ж тоді ми вчили скорочену форму, щоб писати he is окремо, так? He isn't funny, he is serious. Він не кумедний, він серйозний. Two. He is happy, he isn't sad. Він щасливий, він не сумний. Three. She is clean, she isn't dirty. Вона чиста, вона не брудна. Four. She isn't young, she is old. Вона не молоденька, а похилого віку. Good. На цьому огляд уроку I can do на сторінці 20 завершено, як і огляд повністю всієї теми. My favorite topic – birthdays. Мабуть, це моя улюблена тема birthdays – дні народження. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал, ставити свою вподобайку, зберігайте, будь ласка, цей плейлист, добірку відеоуроків, тому що вона буде доповнюватися протягом навчального року. Ну і, будь ласка, залишайтесь на каналі. Дякую за перегляд, користуйтеся часомітками. Goodbye, good luck, на все добре. До зустрічі на третій темі.